Згідно останніх новин, які нам відомі, двоє єпископів і один священник нашої церкви були насильно видворені за межі території України, так як були громадянами Євросоюзу. Двоє інших ще є в установах Служби безпеки. Вся ця процедура затримання і видворення відбувається так на чорно, без всякої процедури і слідства. До цього має тісне, тісне відношення і вплив ієрархія Греко-католицької церкви, яка вже декілька років здійснює різні кампанії очорнення відносно нашої релігійної громади.